У Сумах розпочався збір підписів за придбання комунального транспорту європейського зразка. Організаторами цієї акції стали представники місцевої партії «За життя». Її лідер Олександр Соколов зізнається, нинішню ситуацію з транспортом у Сумах потрібно кардинально змінювати.
Сумчани мають визначитися. Або ми скажемо ні цим жовтим розвалюхам, які повз нас проїжджають, і змусимо владу закупити громадський транспорт європейського зразку, або ми будемо продовжувати ризикувати життям власним, життям рідних своїх і виконувати забаганки перевізників. Ми маємо зараз показати владі, що з думкою сумчан необхідно рахуватися.
Подібні ідеї виникли, зокрема, і після того, як маршрутні таксі почали постійно попадати у халепи. Нагадаємо, нещодавно під колеса маршрутки потрапив пенсіонер. Пізніше дотла згоріла рута. На щастя, ніхто із пасажирів не постраждав. До того ж, чи не щотижня маршрутки потрапляють у Д Т П. І після цього перевізники вимагають підвищення вартості проїзду. Аби уникнути такої ситуації, по місту встановили намети. В них усі бажаючі можуть підписати петицію щодо закупівлі якісного комунального транспорту, виручені гроші з якого підуть на розвиток міста, а не у кишені приватних перевізників.
Це транспорт, як я зазначив, європейського зразка. Це дійсно тролейбуси, автобуси низькопольного формату. Е, ну, на жаль, на сьогоднішній день навіть білоруси вже впроваджують в невеликих містах, які можна порівняти з Сумами, такий транспорт. Однак у нас чомусь в пріоритеті все ж таки ці жовті рути.
Нового транспорту для ідеальної ситуації в місті потрібно закупити не менше двадцяти як тролейбусів, так і автобусів. Намети для збору підписів стоятимуть у Сумах ще протягом місяця. Знайти їх можна у різних куточках міста, зокрема біля центрального універмагу, біля Укртелекому та мануфактури.